Вдала здача національного мультипредметного тесту – спільна робота як учня, так і вчителів. Лідером серед навчальних закладів, випускники якого склали Ен Ем Те на найвищий бал, став ліцей номер один імені Володимира Красицького. Середній результат склав сто шістдесят один бал.
Секрет підготовки – це практичні задачі. На уроках практичні задачі. Елементарна задача е, ну, зробити, допомогти батькам ремонт в квартирі. Практична задача – піти в супермаркет, е, купити економно, правильно, наприклад, е, ковролін чи е, стіни е, пофарбувати. Ну, задачі, дуже багато практичних задач. Математика – це логіка, це практика і це вміння працювати, і наполегливість. От і весь результат.
Важливо, аби ліцеїстам було цікаво вивчати нове під час уроку, адже перша сходинка до успішних результатів у майбутньому – наполеглива праця під час навчання. Важливу роль у цьому відіграють вчителі, які адаптовують матеріал у зрозумілому форматі та вміють зацікавити учнів. Саме таких засад дотримуються педагоги у закладі освіти.
Запорука гарного результату – це праця. Щоденна, наполеглива, скрупульозна праця. Ті діти, які склали гідно, вони звикли працювати з п'ятого класу, бо вони прийшли до нас в п'ятому, і ми їх випустили от минулого року. Це не сталося е, якесь відкриття в одинадцятому. Неможливо з першої сходинки одразу одним кроком дістатися на дванадцяту.
Серед випускників ліцею восьмеро склало Ен Ем Те на відмінно. Проте чимало учнів мають результат більше як дев'яносто балів. Найкращий результат показали випускники у тесті із математики.
Досить потужний рівень наших вчителів, серйозний рівень викладання, він і дає ті результати, які ми маємо. Тобто, здавалося б, складний предмет, який багато в Україні дітей навіть не набирають поріг, а у нас тут найкращі результати. Ну, знову ж таки, можливо, тут ще і можна говорити про те, що, по суті, з п'ятого класу ми вже багато років поспіль вивчаємо математику як поглибний предмет.
Запорука хорошого результату – це не лише робота педагогів на уроках, не менш важлива й підтримка батьків. Відтак у комплексі дитина матиме жагу до знань та звершення нових вершин. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».